Добрий день, любі діти! Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Весна ще не розгорнула всіх своїх див. Вона тільки що прокинулась, тільки що розпочала свою творчу роботу. Але ви, я гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Давайте пограємо в гру. Що нам веснонька принесла? Блакитне небо, яскраве сонечко, веселі струмочки, білосніжні підсніжники, ніжно-зелені листочки, дзвінке щебетання птахів, пухнасті котики, радісний настрій. Ось бачите, скільки дивних перетворень відбулося у природі. Щораз красуня весна підбирає собі нове вбрання. Пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської «Весна». Послухайте його. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Як стало на дворі? Тепло стало на дворі. Небо стало синім. Що робить сонце? Сонце промінь шле землі. Хто прилітає? Прилітають журавлі. Які квіти цвітуть? Перші проліски цвітуть. Яка весна? Кучерява, запашна. Давайте разом зі мною вивчимо цей вірш. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Малята, бажаю вам успіху і з нетерпінням чекаю ваші відео. Пока-пока!